Вітаю вас на уроці української мови читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – звук І, позначення його буквою І. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботи швидше починаймо. Дітки, давайте ми разом з вами переглянемо дещо цікаве про літеру та звук І.
На письмі звук І позначають буквами І великою та І малою.
Букви можна побачити,
прочитати І, написати І. Про букву І можна й віршик послухати. Його автор Варвара Гринько. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І.
Чи ти ба? Дійсно, неначе свічка.
Давайте проспіваємо звук І. Тягніть його доти, допоки равлик повзе до наступної букви.
І, А, І, О, І, У, І, И, І, М. Молодці. А зараз, будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці 70. Це 7 та нулик. Перед вами буква І. Ще перед вами квіти. Перша квітка називається ірис. На який звук починається слово ірис? Слово ірис починається звуком І. Давайте ми розділимо це слово на склади. Поставте долоньки до нашого підборіддя і ділимо на склади слово ірис. Ірис. Два склади. Добре. Куди ж падає наголос? Давайте погукаємо це слово.
Ірис. Далі лілія. Це лілія. Давайте розділимо це слово на склади. Лі, лі, я. Три склади. Давайте погукаємо це слово. Лілія. Правильно, падає на перший склад. Добре, дітки, а чи знали ви, що на письмі буква І позначає голосний звук І? Це з вами ми можемо легко перевірити. Як ми з вами перевіряємо, голосний це звук чи приголосний? Треба потягнути. Якщо тягнеться, то це голосний. Тягнемо. І тягнеться. Значить, це голосний звук. А ще ми знаємо, що на письмі схематично ми можемо позначити його кружечком, тому що він голосний. Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо визначити іще, у назвах яких квітів є звук І. Півонія, що ще? Які ще квіти, назви квіт, такі, щоб там був звук І? Так, дітки, насправді квітів багато. Наприклад, півники, так? Гладіолус, конвалія, підсніжник, лілія також була у нас на малюнку. Ще є фіалка, якого вона, до речі, кольору? Фіолетового, так? Добре, ну що ж, а тепер ми з вами будемо читати. І читати ми з вами будемо швидко, рухаючись стрілочками. Тягнемо перший звук М і до І. Поїхали. Мі, ой, и, ай, уй, мі. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати. А тепер ми з вами читаємо склади. Ма, ам, ама, мо, ом, омо, му, ум, уму, ми, им, ими, мі, ім, імі. А тепер ми з вами спробуємо прочитати слова разом зі мною. Мама, Мами. Мамі. Маму. Мамо. Любі мої, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати цю вправу. Після цього у нас фізкульт-хвилинка із зефірками. Чудово відпочили. А тепер ми з вами пограємо в таку гру. Ви зараз переглянете відео і спробуєте запам'ятати слова зі звуком І, а потім назвати їх мені.
Буква І. Звук І. І. Іграшка. І. Ігуана. І. Індик. І. Інжир. І. Ірис. І. Інгалятор. І. Ікра.
А ще ми знаємо імена на букву І. До речі, слово імена теж на букву І. І. Імена. І. Іван. І. Ірина. І. Інна. І. Ілля. Дякуємо за перегляд!
Ну що ж, дітки, спробуйте назвати, які імена і які назви ви почули із літерою, зі звуком І. Так, іграшка, ігуана, індик, інжир, ірис, інгалятор. Ікра була червона, смачна, так? Ще було слово імена. Які імена ви запам'ятали, діток? Іван, Ірина, Інна та Ілля. Добре, а зараз, дітки, я вам пропоную переглянути ще одне відео і сказати мені, який це театр. І, можливо, ви дещо про нього знаєте. Дивимось уважно.
Пиастри, пиастри. Хімка дура. Кря-кря. Кря-кря. Кря. Два.
Ква. Ква. Бе. Бе. Ме. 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 Іа. Іа.
Добре, дітки, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як називається цей театр? Театр тіней, правильно. Скажіть, будь ласка, як там використовують, що там за рухи? Правильно, там за допомогою долоні, так, та пальчиків утворюють якийсь образ.
Давайте ми зараз спробуємо прочитати те, що знаходиться біля малюнка на сторіночці 70. Читаємо разом. Ми і мама, мамо. Хто це тут зображений, дітки, в театрі тіней? Півник і кіт, правильно. А скажіть, будь ласка, кого зображує ось тут хлопчик? Добре, молодці. А зараз ми з вами прочитаємо уривок із вірша. І потім прочитають ті дітки, які вже вміють читати, прочитають повністю вірш, а ті дітки, які ще не знають усіх літер, ви прочитаєте лише ті літери, які ми вже з вами вивчали. Спочатку уважно слухаємо уривок із вірша. Іноді, зрідка, буває і так, що й бегемотів пускають в літак. Я би повірив у це залюбки, певно, відомі вони співаки, чи танцюристи, або й футболісти, стане ще місця, щоб зайчику сісти. Цей вірш для вас написав Григорій Фалькович. Будь ласка, зараз поставте відео на паузу. Ті дітки, які вміють читати, прочитайте, будь ласка, повністю вірш, а дітки, які ще вчаться, прочитайте лише ті літери, які ми з вами вивчали. І, О, І, А, У, А, І, А. І так, усі літери, які виділені синім кольором. Будь ласка, читайте самостійно. Після цього, як ви прочитаєте літери або прочитаєте вірш, ми з вами пограємо в таку гру. Ви плеснете в долоньки, якщо почуєте у слові звук І. Підсумовуємо наш урок. Весна, осінь, літо, зима, ріка, сонце, вікно. Молодці, дітки, на цьому наш урок української мови читання закінчено. Будь ласка, покажіть, з якою емоцією ви закінчите наш урок. Я сподіваюся, що у всіх гарний настрій і у всіх все гарно вийшло. На цьому наш урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!